Доброго дня. Зараз ви побачите уривок з п'єси Вільяма Сарояна «Гравці в пінг-понг». Ми вкладали багато. І чому саме ця п'єса, цей кусок? Тому що вона, мабуть, боліло. І часто буває так, що ми втрачаємо грань між життям і грою в життя. Дякую.
Ти знову виграв.
Але ж гра ще не завершена, рахунок всього ж 20-19.
А яка різниця, ти все одно виграєш.
Ну ти маєш постаратися.
Я справді стараюся, але ти щоразу виграєш.
Вибач, що я такий дурень.
Не наговорюй на себе.
Я б міг дати тобі виграти, ти ж знаєш.
Я б образилася.
Саме цього я боявся. Ти ж не така, як всі жінки.
Що ти маєш на увазі?
Ну ти ж не чекаєш поблажок, ти сама поблажки робиш.
Я не роблю поблажки.
Ні, робиш. Я певний, кожного разу ти могла б виграти у мене. Ти ж набагато краще граєш.
Ні, ти ж у мене такий спокійний, такий терплячий, тому ти щоразу виграєш.
Ні, просто ти надто добра. Це так глибоко в тобі, що ти сама цього не усвідомлюєш.
А я не хочу, щоб ти про мене вигадував.
А я не вигадую.
Впевнена, вигадуєш.
Це чому?
Тому що більше всього на світі я хочу хоч раз виграти в тебе в цю маленьку дурну гру. Та я ж просто не здатна це зробити. Слухай, може ми в неї взагалі не будемо грати?
Серйозно?
Так.
Так це ж чудово. Я ж завжди ненавидів цю гру, я думав, вона тобі подобається.
Ні, я її теж ненавиджу.
Тоді пішли розламаємо стіл і викинемо ті дурні кульки.
Давай! Ого.
А не вкотий. Слухай, я маю тобі що сказати.
Кажи.
Розумієш? Я звик думати, що я люблю тебе. А тепер я насправді це знаю. Де ти була, а?
О Боже, я маю сказати тобі щось жахливе.
Що?
Щось дуже-дуже жахливе.
Кажи що завгодно.
Я ж тебе ненавиділа.
Як дивно. Ти така хороша зараз. Слухай, знаєш,
Що?
А давай посваримось.
Навіщо?
Ну як, ми ж ніколи по-справжньому не сварились. Ми ж з тобою завжди були до смішного вічливими, граючи в ту дурну гру, відбиваючи ту маленьку дурну кульку так обережно, щоб вона залишалась завжди у межах відведених їй кордонів. Ми тільки й намагалися, що виграти дурну подачу в дурній грі. Ну давай посваримось, ну.
Добре, давай, давай. Давай будемо кричати одне одного, і речима кидатися. І взагалі будемо просто неймовірно потворними.
Давай.
Знаю. Давай.
Давай.
Давай, ти перший.
Давай.
Давай.
Кохана!
А!
Ти сука! Ось тепер я почуваюсь справді добре.
Любий, а як смієш ти мені такі речі казати?
А я буду тобі казати те, що я хочу. І так, як я цього хочу.
Та як ти можеш?
Так, ти сука. Ти знаєш це.
А ти жахлива, огидна мавпа.
А ти вигодована і стерильна сука.
Я йду до мами.
Іди до біса й маму свою забирай.
Стерильна? Чого ти так сказав?
Ну, але ж ми сваримось. Давай не зупинятись, ти нікуди не підеш.
Піду!
Я сказав, не підеш!
А от і піду!
Ти брехуха! Це брехня! Ай! Брехня!
Так, брехня!
Знаєш, я все ж таки тебе вдарю.
А давай, давай, ти можеш.
Давай. Я не можу.
Коханий, ти можеш зробити це краще, ніж ось так. Давай ще раз.
Давай. Я не можу тебе вдарити і буду себе ненавидіти за це.
Але ж ти обіцяв.
Я не можу!
Слухай, ти казав, що зробиш, роби.
Я не можу тебе вдарити, тому що я люблю тебе.
Ага, ти тим паче маєш мене вдарити, давай!
Я не можу тебе не дати мені привід.
А вона не твоя.
Що?
Вона не твоя.
Що не моє?
Майже тобі вірю.
Я тобі правду кажу.
Звучить правдиво, у тебе така багата фантазія.
Слухай, ти маєш мене вдарити. Або розлучитися зі мною, або що завгодно зробити, але вона не твоя і твоєю не буде.
Ми з тобою сваримось взагалі чи ні?
Боже, ми сваримося, ти хоч краплиночку мене любиш. Вдар, будь ласка.
Я не можу тебе вдарити.
Слухай ти, у мене буде дитина, і вона не від тебе. Скільки разів тобі ще це повторити?
Добре. Добре, хай буде ця чортова дитина, якщо це так драматично.
Боже!
Ти хочеш, щоб я на тебе розсердився по-справжньому чи що?
Роби, що хочеш.
Може, нам краще припинити це вдавання?
Та як заманеться.
Ні, весело було, правда?
Дуже.
Піду принесу щось випити. Тепер повеселимося нарешті. По-справжньому.
Слухай, прошу тебе.
Що? Щось не так?
Я кажу тобі правду.
Що? Ми ж так добре проводимо час. Давай нічого не псувати, давай просто нап'ємося з тобою і все.
Слухай, ми тепер просто зобов'язані це зробити.
Чого це ми зобов'язані?
Тому що я кажу тобі правду.
Хіба ми не веселимося?
Ні.
О Боже. Готова?
Готова.
Від кого вона?
Я не знаю.
Ти мене майже вбила.
Вибач.
Що, по-твоєму, я тепер маю робити?
Я не знаю.
А я з тобою не розлучусь, я все ще люблю тебе.
Це надто огидно.
Ні, правда, я просто не зміг би.
Я цього не витримаю.
Я роблю це не для тебе, а для себе.
Ні, розлучись.
Ні! Скільки ще це триватиме?
Я не знаю. Слухай, давай це припинимо.
Навряд чи це буде легко.
Принаймні, вона моя.
Мені б хотілося, щоб вона була і моя теж.
Мені б теж це хотілося. Більше всього на світі.
Не догралися.
Коханий? Коханий. А вона твоя. Чуєш? Вона твоя.
Що?
Дитина твоя.
Вона моя?
Так, я завжди була тобі вірна.
Та ти просто неймовірна сука!
Ага.
Тепер повеселимося нарешті.
Любий!
Знаєш, спочатку ми нап'ємося. Ми нап'ємося просто до чортиків, так щоб двоїлось в очах. Адже насправді ж немає значення, ти мені правду говориш чи ні. Адже все, що твоє, те й моє теж. І ніщо не зможе цього змінити, правда? Тепер ми просто з тобою підемо на вулицю і будемо гуляти по місту. Усю ніч будемо гуляти, поки не впадемо з ніг.
Та любий!